Чотири штами грипу очікують цьогоріч в Україні. Львів'ян закликають вакцинуватись. В Україні запустили проєкт з відновлення вантажівок для армії. Вже вдалося відремонтувати 20 авто. Банк грудного молока перейшов з тестового режиму роботи у звичайний. Охочих стати донорами грудного молока запрошують на обстеження.
У Західноукраїнському дитячому медцентрі розпочали сезон вакцинації від грипу. Роман Петрик цьогоріч вирішив вакцинуватися від грипу. Чоловік каже, щеплення робитиме не вперше заради свого здоров'я та навколишніх.
Щепили, ну, рази, напевно, 4. І від грипу щепилися, і від коронавірусу ми щепилися. Як не як, це є і моя особиста безпека, і безпека так само оточуючих, враховуючи те, що у нас є і плюс маленька дитина вдома, ну, щепитись потрібно, щоб не переносити інфекції різних.
До кабінету щеплень Західноукраїнського медцентру цього року звернулись та отримали щеплення близько 50 людей.
Доросла людина може прийти просто зі своєю амбулаторною карточкою, з дозволом свого сімейного лікаря і зробити щеплення. Для дитини то нам потрібно електронне скерування і запис до імунолога. Тоді імунолог дитину оглядає і скеровує на щеплення.
Імунологиня Ярина Романишин розповідає, робити щеплення можна дорослим та дітям від 6 місяців та пояснює, чому варто отримати вакцину від грипу цього року.
Перша з них – це, напевно, все-таки пандемія COVID, і ми спрогнозувати її перебіг не можемо. Ми хочемо думати, що стане краще, але тим не менше віруси циркулюють. З одної сторони працює вакцина, з іншої сторони вірус також хоче вижити і він може змінюватись. З іншої сторони, це знову ж таки ті ж карантинні обмеження, які стали слабшими, люди просто втомилися від них. Так? І ще якщо в лікарнях, медичних закладах ми їх виконуємо, то поза ними, напевно, вже не дуже. І третя причина все-таки це війна, яка завжди супроводжується спалахами інфекцій.
За даними Центру громадського здоров'я, цього сезону очікують циркуляцію 4 штамів грипу. Імунітет від вакцини формується близько 14 днів і після вакцинації зазвичай зберігається близько 6 місяців. Ірина Мочульська, Олег Реп. Новини Суспільне. Львів.
За добу 23 жовтня до Львова із зони бойових дій двома евакуаційними потягами доправили 182 людини. У Перемишль зі Львівщини чотирма потягами вирушили 560 українців. За добу через пункти пропуску у Львівській області з України виїхали 20 тисяч 180 людей. Повернулося 19 тисяч 490 українців. Поліція області опрацювала 1197 звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Повітряних тривог не оголошували. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Сьогодні у Львові попрощались із захисником України Павлом Ткаченком. Чоловік народився у Маріуполі. Після закінчення школи працював на будівництві та був різноробом. Разом із сім'єю він проживав у Дружківці Донецької області. З початком повномасштабного вторгнення Павло Ткаченко став на захист батьківщини. Чоловік боронив Україну у лавах 17-го окремого мотопіхотного батальйону. Військовий загинув 12 жовтня. Йому був 31 рік. Також з героєм Володимиром Марком сьогодні попрощались у Дрогобичі. Чоловік народився у Стебнику. В час проведення АТО захищав східні кордони України у складі добровольчого батальйону ОУН. Після повномасштабного вторгнення Росії Володимир з перших днів березня відправився на війну. Служив сапером у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Йому було 34 роки. Загинув 19 жовтня під час виконання бойового завдання на Криворізькому напрямку.
Відремонтувати старі вантажівки зі складів ЗСУ та відправити їх захисникам на фронт. Така мета загальнонаціонального проєкту «Тачки на трокачку».
Є багато автомобілів, які вже, в принципі, йдуть на списання. Але дослідивши ті автомобілі, зрозуміли, що їх можна підняти з колін і запустити в роботу, що це доволі швидко і недорого.
Львівський підприємець та військовослужбовець ЗСУ Роман Городечний – один із ініціаторів проєкту. За його словами, такі автомобілі дуже важливі для військових, адже ними можна перевозити зброю та людей. Вартість відновлення однієї вантажівки обходиться до 3000 доларів. Це радянські автомобілі «Урал», «ГАЗ», «ЗІЛ», «КАМАЗ» та бронетранспортери. Для порівняння, купити одну цивільну автівку для фронту зараз можна орієнтовно за 6 тисяч доларів.
Як виглядає процедура? Частина пише, що їм треба машини для таких задач. Ми кажемо, є там Урал, Газон, ЗІЛ. Що найкраще? Вони кажуть, така-то машина. І потім починається процес юридичної передачі з військової частини в іншу частину. В цей період ми ці машини своїми тралами забираємо, привозимо на сервіс, ремонтуємо і звідти вже в супроводі веземо їх конкретно бойову частину.
Проєкт стартував з жовтня. За цей час 20 старих машин з баз зберігання ЗСУ вже отримали друге життя.
Наразі ми маємо свої внутрішні реєстри, де накопичуємо всю інформацію про автомобілі, про запчастини, про роботи. І на щомісячній основі ми будемо створювати звіти, які будуть викладатися на нашому сайті.
У планах організаторів проєкту зремонтувати ще 4 тисячі вантажівок. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Орися Масна – випускниця Української академії лідерства. Нині дівчина служить на передовій у складі добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри» та рятує захисників на сході України.
На цій ротації, у нас ротація відбувається по місяцю, то минулих там 2 місяці ми мали там по 60 бійців. За ротацію зараз це вже є досить насичено через те, що батальйони, до яких ми були прикріплені, починають активно працювати. І, відповідно, коли є там якісь наступи, штурми, то є і багато втрат.
Для того, щоб розповісти про Орисю та про інших захисників, студенти академії організували акцію «Герої серед нас».
Мій герой – це мій рідний брат старший. У нас з ним різниця у 12 років. Ми мало часу проводили разом, але кожна зустріч із ним дуже цінна і тепла для мене. А рішення піти на фронт він пояснив тим, що йому є кого захищати.
Я писав про свого вчителя. От, можна навіть сказати, що він був моєю рольовою моделлю. От, доволі важко знайти більш багатогранну особистість. Виходить, що десь на початку війни, то доволі багато людей його засуджували через те, що він то пішов на фронт, бо він має сім'ю, малих дітей, ну, але його рішення було вже однозначним.
Я розповідав про свого рідного брата Захара. Він не має військової спеціальності якоїсь чи військового досвіду. Він просто проходив військову кафедру у своєму університеті в один момент, а десь з травня цього року долучився до лав ЗСУ в десантно-штурмових військах.
Четверо випускників академії загинули, захищаючи свою країну.
Ідея в тому, щоб трошечки розказати більше про армію як про живий організм, як про таку силу, яка складається зі звичайних людей. Бо кожен з нас з вами може бути оцим от військовослужбовцем, героєм. І поки студенти тут в безпеці відносній мають можливість навчатися, їх захищають їхні родичі, там, брати, сестри, батьки.
Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Школам Львівщини рекомендують змінити графіки канікул. У такий спосіб сподіваються зекономити на опаленні, допоки на дворі ще тепло. Відтак і осінні, і весняні канікули у школах Львівської області можуть перенести на зиму. Якщо ж у найближчі дні суттєво похолодає, навчання продовжать дистанційно. Також учні вчитимуться онлайн, якщо взимку безпекова ситуація буде нестабільною, повідомляють в обласному департаменті освіти. Тим часом школам Львівської громади також рекомендують перенести осінні канікули. Кожна школа сама буде вирішувати, коли учні відпочиватимуть.
Ми не можемо собі теж дозволити абсолютно нехтувати комунальними послугами, тому що це є великі витрати. От. І, власне, було прийнято рішення рекомендувати. Як школи переносять, це вже є інше питання, так? Хтось робить більші зимові канікули, хтось собі зміщає на холоднішу пору. В більшості все ж таки схиляються до думки зробити довші зимові канікули, от, відповідно, коли буде холодніше.
18-річна Катерина Андрієва – студентка першого курсу Львівської академії мистецтв. У серпні дівчина приїхала з Маріуполя, аби вступити у навчальний заклад. Та пройти на бюджет абітурієнтці не вдалося, оскільки її сім'я залишилась в окупованому місті, Катя змогла оплатити лише частину семестру.
Взагалі навчання воно дорого коштує, а ще й війна, і можливості оплачувати зараз немає. Наприклад, у мене батьки, вони залишаються досі на окупованій території, я їхала сюди одна, і це мені дуже допомогло. Бо працювати і вчитися на денному – це дуже важко.
Щоб допомогти дівчині та іншим студентам, які не мають змоги оплатити навчання через війну, колишні випускники академії створили благодійний фонд. Вони збирають гроші, аби студенти здобули освіту.
Благодійний фонд вже назбирав певну суму і далі продовжує, щоб покривати їхню оплату за навчання. Збираємо цю нашу разом з фондом комісію, яка буде визначати потреби, де є найбільші потреби, в кого є потреба повний рік оплатити, комусь, можливо, буде допомога на один семестр дуже важливою, і коли це половина суми, а не ціла, це також важливо.
Наразі благодійникам вдалося зібрати 150 тисяч гривень.
Спостерігаючи за вступниками, особливо за тими, хто приїхав до нас з інших міст України, особливо з тих районів окупації, можна сказати, що нас справді вражає їхня мотивація. Так, їхнє бажання вчитись, їхнє бажання пройти стільки кругів справді пекла при переїзді до Львова, при зміні свого місця проживання. І ми справді робимо все можливе для того, щоб їх підтримати, їх вмотивувати.
Кошти збирають і за кордоном, продаючи на аукціоні картини студентів та викладачів.
Ми повезли до Ванкувера, Канади, і президент благодійного фонду зараз там перебуває. Минулого тижня відбувся аукціон, і там вдалося продати ці твори.
Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Христина Бучин – одна з донорок банку грудного молока. Вона мама двох дітей, її меншому сину 1 рік і 4 місяці. Жінка вирішила допомогти і поділитись молоком з дітками, які народились передчасно. Перед тим, як стати донором, Христина успішно пройшла обстеження. Також провели дослідження її молока. Тепер вона офіційно у базі донорів.
Анкети заповнювала, обстежень було багато. Деякі аналізи я здавала, і ми їх робили в різних лабораторіях для достовірності результату. Підписувала документи різні, я <laughs> маю харчуватися правильно, не вживати там ніякі заборонені продукти і напої. Головне не пити багато кави і чаю. Ну, я вже не говорю про алкоголь, я його просто і так не вживаю.
Банк грудного молока створили на базі Львівської обласної лікарні. Це спеціальна лабораторія, в якій молоко збирають від матусь. Тут його перевіряють і заморожують, годують ним передчасно народжених немовлят із низькою вагою.
Ми вже завершили тестовий режим, робота помаленьку налагодилася, ми вже маємо свою базу жінок-донорів.
Ми вже використовуємо донорське молочко для вигодовування діток. Вони мають отримати перше своє вигодовування грудним донорським молоком, тому що це, власне, забезпечить майбутнє здоров'я цієї дитинки.
За 2 місяці роботи банку тут зібрали більше 20 літрів молока. Цього достатньо, аби забезпечити дітей, які цього потребують, у неонатальному центрі Львівської обласної лікарні. Проте банк готовий транспортувати грудне молоко і в інші лікарні. Таке молоко може зберігатися до півроку у морозильній камері. Тож жінок, які мають надлишок молока, запрошують стати донорами, адже дітей, які потребують, є багато і в інших лікарнях.
Для того, щоб ми допомогли їм, нас має бути чим побільше збереженого цього молока, обробленого і замороженого.
Христина Бучин каже, вигодовувати сина грудним молоком планує ще як мінімум півроку. Стільки часу планує бути донором молока для інших діток.
Боятися не треба і потрібно підтримувати наших українців зараз в цей складний час. Кожен має підтримувати, як він може. Я не можу волонтерити, я не можу в'язати сітки, бо в мене маленькі діти. Я можу допомогти на своєму фронті, і якщо я когось зроблю хоч трошки так надихну на це, я буду тільки рада.
Жінки, які хочуть бути донорами, можуть звертатись у неонатальний центр обласної лікарні. Коли в банку буде достатньо молока, його потужності можуть забезпечити донорським молоком не лише лікарні міста та області, а й лікарні Західної України. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.